Послання апостола Павла до Єфесян. Христос Ісус. Завдяки Його смерті погане мають право на спасіння, але є й святі від ізраїльського народу, і між ними, одними і другими, є перегородка. Христос Ісус цю перегородку зруйнував. Вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як й інші, же Багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. спасенні ви благодаттю і разом із ним Воскресив, і разом із ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас. У Христі Ісусі, бо спасені ви благодатью через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Отож, пам'ятайте, що ви, коли з тілом погане що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської і чужі заповітам обітниці, не мавши надії, і без Бога на світі. А тепер у Христі Ісусі, ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне, і зруйнував серединну перегороду, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши, і Христом примирити із Богом обох в однім тілі. Ворожнечу на ньому забивши, і прийшовши, він благовістив в мир вам далеким і мир близьким. Бо обоє не маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі, і не приходьте, а спів горожани святим і домашній для Бога. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля улад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся Духом на оселю Божу.